Так, тут дуже обережно, тут трохи ще потопу лишилось.
Mm.
Бо щойно майстер прийшов з криком до мене з претензіями, що він мав бігти. Намотав щось тут нам якоїсь гадості, питаю, скільки стане того ремонту, він каже, а я відки знаю. Кажу, ну блін, я на роботу
То нині зранку це сталося?
п'ятнадцять хвилин тому.
Так.
Є відео, як воно все фонтаново, гарно туманово, гаряча вода струєю біжить.
Угу.
А він вже приходить, а вони, там все нормально.
То тільки в цьому місці, так?
Ну, поки тут та, того що мені по кухні вже підлога тепла стала, десь над собою це стеля. Все, блін, в Париж.
Угу. Видно.
Бо просто, враховуючи з того, як він метав, то мені реально стало цікаво, скільки там ремонту стане.
Не знаю. Бо відео ми бачили, наскільки воно фонтанове.
Укриття тут мало бути. Видиш, як гарно зробили укриття місце.
Укриття, та, мало бути?
Ну а як же ж, десь тут що ж будувалося укриття?
Ага.
Є.
Люди зносили, хтось почав розносити, шприц валяється обережно.
Де, де, де?
Ось.
А, о, блін, да.